Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас п'яте березня, дуже теплий сонячний ранок. Я навіть вийшла на вулицю трішки посидіти, допиваю свою каву. дев'ять годин ранку, а я ще тільки каву допиваю. Дозволила собі сьогодні трішки полежати, відпочити, тому що вчора ввечері так голова розболілася. Та й не дивно, кажуть, що якісь магнітні бурі, чи були, чи будуть, та й завтра похолодання, тому організм реагує. А, ну, а сьогодні тепло, тепло, гарно, по-весняному. Дивлюся там, як уже нарци, нар, нарциси в мене посходили, та й тюльпани посходили гарно. А дивлюся у дівчат, хто за кордоном їх відео, так там уже повним ходом у них весна. І, і, і цвіте, і пахне, і нарциси цвітуть, і, і дерева цвітуть, і, і тюльпани. Особливо от Великобританія. Чомусь мені завжди здавалося, що там холодно, дощі, от похмуро, сиро, а там весна вже буяє повним ходом і давним-давно. Так що от такі в мене ранкові новини. Зараз піду, включу прання. Ну і, як завжди, на кухні собою займуся трішки обов'язково. Коли на другу зміну, то і патчі в мене повним ходом ідуть, і якісь масочки. От, ну і потім на роботу. На роботу. Будуть цікаві якісь моменти, обов'язково вам покажу. От прийшла до мене кішечка сусідська, яка схожа на ту шоколадку, яка в мене була. Можливо, вони були навіть від одної мами. От. От вона тиха, спокійна, але зловити її немає можливості, тому що вона дуже агресивна стає і дуже дряпається. От, тому прийшла, поїла і потім приведе мені своїх діток. До речі, черниш, який от зник, чорний котик, це був її котик, її синок. Да? Да? Да. Ну, вона ніби вже так трішки до мене і звикла. Раніше взагалі тікала подалі. Ну, а тепер от так, їсти хочеться, то да, то звикнеш. А тут десь моя Сіма заховалася. Сіма! Ні, Сіма з того боку. Так, от такі вже гарні кущики тюльпанів. Вже хочеться, хочеться, щоб вони розквітали.
Гарний такий день. Сороки, ворони. І так тихо, ніби війни немає. На сніданок жарю от такі тости з яйцем. Кружечок вирізаю от стаканчиком таким, рюмочкою. Дехто з дівчат, бачу, вирізає повністю отак по периметру. От, але ми любимо, щоб все-таки, ну, хліб був, <laughs> не тільки яйце. Потім трішки присолить, поперчить. До речі, син у мене любить, щоб ці кружечки, які ми вирізаємо, от, зверху отак накривати. От, ну, йому я так роблю, собі без, без цього роблю, щоб все-таки, ну, дійсно, хліба було менше. От, зручно, швидко, незвично. Дуже люблять такі, такі от грінки діти. Тому готуйте, та ви знаю, що багато хто з вас це робить. Тому смачного. Зараз покажу, як я вчора готувала, смажила картоплю. Ну і, і далі, далі, щось буде далі. Казала вам, що буду смажити картоплю, і от вирішила в такому вигляді її приготувати. Ну, це, знаєте, як основа до картопляної піци. Потерла картоплю на крупну терку і цибулю. Е, приправи додала, солю потім уже коли перевертаю, от, щоб не виділяло багато рідини. Ну і от такі виходять е, основи картопляні, їх можна і так їсти, можна сир натирати, можна ковбасу, можна майонез, ну, тобто зробити як піцу, так? Але в мене зараз <laughs> немає нічого такого, ні сиру, ні ковбаси, тому ми з'їмо просто так. Хлопці будуть і майонез, кетчуп, а я помідор, огірок, щось, щось таке. Мені багато не можна, ну а їм отак посмажу кожному по два таких млинця картопляних. І вечеря отака, супер. Так що готуйте, це просто і смачно. Цей красавчик обідає, снідає. Покажу вам моє вікно з фіалочками. Гарно почали квітнути. Я їх активно підживлюю. Отак. Ця зараз розквітне. Такі простенькі, але гарні. Ця в мене Невеста молода, біла невеста гарна, та й ця рясненька. От такі квіти, такі речі піднімають нам настрій і тримають нас, підтримують. Так, і ще одна чашечка кави, але у нас закінчився е, саме е, закінчилась кава в зернах, е, тому п'ю отаку розчинну Nescafe Gold. Е, ну, така непогана, не самий поганий варіант. Е, саме головне, що від Nescafe отакого в мене не болить голова, а коли вип'ю Якобс, то і голова болить, і тиск піднімається. От, тому ця кава ще і така, <laughs> яку можу порекомендувати. Так, яка вона тут? Кава розчинна, стовідсоткова, е, сублімована Nescafe Gold. Інтенсивність вісім. Так, і е, раз уже ж я ж вам пообіцяла, що буду рекомендувати україномовні канали, тому сьогодні буду вам рекомендувати канали дівчат, на які я відносно недавно підписалася. І е, на цих каналах, як то кажуть, про все. І котики, і про те, що готують, і про те, як живуть, що купують. От, ну, мені цікаво, дивлюся, так що перше, перше, це Катя, канал «Життя в Україні». Подобається і гарно дуже розповідає, гарна така мелодійна українська мова. Ще раз хочу сказати, що я рекомендую тільки україномовні канали, тому що так, в мене є дівчата, на яких я підписана, дивлюся їх, але вони ведуть канали російською мовою. Ну, можливо, так, це і неправильно з моєї сторони, але в першу чергу я хочу розповідати і популяризувати саме канали дівчат, які, ну, українок, які ведуть їх рідною українською мовою. Так, Катя, «Життя в Україні». Чудовий канал, покупки, все, ну, заходьте, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Я думаю, що на цьому каналі ви знайдете багато чого цікавого. Там і що вона готує кожного дня, і що діткам купує, ну, все, все, все чудово. Молодець, Катя. Успіху в розвитку твоє, твого каналу. Далі, вчора, коли я вам розповідала про Oriflame, я просто забула вам також порекомендувати канал Оксани, називається Оксі канал. У неї замовлення, ну, різних, різних мережевих компаній, в тому числі і Oriflame, і також у неї дуже багато котиків живе в квартирі, мені здається, в неї квартира в Хмельницькому.
Вибачте, Оксана, якщо я розказую якісь такі е, тайни ваші, але котиків багато, котики дуже гарні, котики такі прямо, знаєте, е, вгодовані. Я люблю такі. У мене були такі часи, що ми жили в квартирі, у мене теж було п'ять котиків, п'ять. От, і, і це, я вам скажу, не так то й легко, але вони скільки приносять нам радості і таких моментів гарних в житті. Тому підписуйтесь на канал Оксани, теж, я думаю, вам буде цікаво. Далі, ще одна Оксана. Канал називається Фрося Бурлакова. Теж вона живе, ну, канал такий різноплановий, живе вона в селі, недавно вони перебралися в нову хату, в новий будинок. <clears throat> От, теж цікаво, теж і покупки, і що вона готує, і так, роздуми. Підписуйтеся, буде цікаво. До речі, Оксана, недавно почула на твоєму каналі салат Віолета. Все хочу його зробити, тому що люблю салати з буряка. І обов'язково, обов'язково зроблю. І ви теж підпишіться, подивіться відео і, можливо, щось там цікавеньке для себе знайдете. Далі, канал Людмили називається «Сам собі режисер». Це канал людини з моєї Черкащини. Тому <laughs> теж дивлюся кожного дня, як вони там з паном Володимиром, не буду називати його дідом, тому що він для мене пан Володимир. Дуже-дуже гарний чоловік, такий заботливий, який завжди кудись поїде, щось привезе смачненьке, пригостить свою дружину, ну і ми подивимося і теж посмакуємо разом з вами. Тому підписуйтесь на цей канал, теж він такий, знаєте, позитивний. Пані Людмила часто дуже читає вірші такі гарні, мабуть, і сама вона їх пише, не знаю, я там запитувала її, але щось, ну, <laughs> не було відповіді. Ну, мені подобається, подобається цей канал, все дійсно отак по-простому, нічого там не вилизано, от таке життя, яке воно є. І теж вона готує, от кисіль, кисіль чи желе, чи кисіль молочний, все теж хочу приготувати, але <laughs> ніяк, ніяк руки не доходять. Тому от такі в мене сьогодні рекомендації. Підписуйтесь, ще раз, сто п'ятдесят раз буду говорити, що підтримуємо україномовні канали і розвиваємо україномовний YouTube. Це зараз для нас дуже-дуже важливо, щоб не було постійно нам ото в рекомендаціях отого, отого російського, а нехай буде тільки українське. Так що от такі в мене на сьогодні новини. Дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі. Гарного вам тихого, мирного, спокійного дня. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.